Вітаю! Пропоную переглянути фото із набору листівок видавництва «Мистецтво» за тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Це серія «Обласні міста Радянської України». Перше фото – це гребля Дніпрогесу. Наступне – міст Бориса Преображенського, що веде з лівого берега на Хортицю. Удалині видно острів Дубовий. На цьому фото трикамерний шлюз. Фото зроблено з нижнього б'єфу греблі. Шлюз виведений з експлуатації для подальшого ремонту ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а експлуатувався на повну потужність із тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Тут ми бачимо спортивні яхти та міст Преображенського, позаду якого ледь проглядається гребля Дніпрогесу. Фото зроблено з боку острова Хортиці. А тут яхта та у той час будинок Запорізького металургійного технікуму. Технікум, а зараз коледж, оселився у цьому будинку першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. На цьому панорамному фото також видно металургійний технікум. Він ліворуч по кадру. А також видно, як будуються нові будинки. Набережна магістраль ще не сформована. До речі, на фото вздовж набережної ще можна побачити хати селища Вознесенки або Вознесенівки, що розташовувалися в тому числі і тут. А це прогулянковий катер, човен та острів Байди. Напевно, у ті часи він мав назву імені Лізи Чайкіної. Та ще правий берег Старого Дніпра, де незабаром на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих з'явиться Хортицький район. На наступних двох фотографіях будинок Запорізького річкового вокзалу, що розташований поблизу парку відпочинку Дубовий гай. Після руйнування російськими військами Каховської ГЕС цей річковий вокзал втратив свою функцію. Рівень води знизився, і тепер річкові судна не мають можливості стати тут на якір. На наступному фото обласний музично-драматичний театр імені Щорса, сучасний театр імені Магара. Будівля Запорізького залізничного вокзалу Запоріжжя один. Вокзал відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Пам'ятник екіпажу танка Героя Радянського Союзу Миколи Яценка. Пам'ятник встановлено в сквері дев'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на Майдані Радянському. Це сучасний Майдан Університетський.
Парк відпочинку «Дубовий гай». Парк офіційно відкритий першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Паспорт у заставу та човен твій. Удалині бачимо всім гарно відомий міст. На фото дамба імені Ленінського комсомолу, а з дві тисячі шістнадцятого – Вознесенівський узвіз. Рух дамбою відкритий п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, на два роки раніше від запланованого терміну. Ця дамба сполучає нову та стару частину міста Запоріжжя. Фото, до речі, зроблено у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Це видно через те, що вже у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому розпочато будівництво на непарному боці по вулиці Яценка. На фото можна одразу побачити сім будівельних кранів. У ті роки Запоріжжя активно забудовувалося нижче вулиці Патріотичної. Ще одне фото дамби з нижнього ракурсу. А це вже нічна дамба. А тепер фотограф перетнув дамбу та зробив фото від вулиці Нікопольської, яка після польоту Гагаріна отримала його ім'я. А тепер вулиця має ім'я уродженця Мелітополя Дмитра Донцова. А це місце – сучасна площа Фестивальна. Фото зроблено у напрямку Універмага Україна. А це фото зроблене на вулиці Седова. Леонід Жаботинський – найсильніша людина планети із сином. На фото тогочасний проспект Леніна у напрямку вулиць двадцять першого партз'їзду та Лермонтова. Наступне фото – перехрестя тогочасної вулиці двадцять першого партз'їзду та проспекту Леніна. А це будинок, де тоді розташовувався Інститут Титану, навпроти кінотеатру імені Довженка. Універмаг Україна міста Запоріжжя, збудований за типовим проектом ес ер ес ер, відкритий четвертого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Показ мод у Запоріжжі. Фото тодішньої площі космонавтів, а потім площі імені Маяковського, а зараз площі митців. Будинок на перехресті проспекту Леніна та проспекту Маяковського у ті часи. У цьому будинку були автобусні та авіакаси та, здається, дитячі ясла. Готель «Дніпро» зведений у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а відкритий для відвідувачів у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому.
Споруда досить типова. В Ужгороді, наприклад, є подібний готель «Ужгород», але він оновлений і зараз працює, на відміну від запорізького брата. Проспект Леніна поблизу проспекту імені Жданова. Праворуч будівля міськвиконкому. Перехрестя тих же проспектів Жданова та Леніна, але фото зроблено з іншого боку. У парку гарно видно літній кінотеатр. Місто в районі тогочасних вулиці дванадцятого квітня та проспекту Леніна. Парадний в'їзд у місто розпланований ще в кінці тисяча дев'ятсот тридцятих, забудова якого розпочалася на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Те ж саме місце, тільки точка зйомки знаходиться на башті Коксохіму, збудованої за проектом Ісака Козлінера у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. По проспекту розташовані трамвайні колії. Щодо питання їх демонтажу, то можу сказати, що за планом розвитку міста їх планували прибрати з проспекту ще у кінці вісімдесятих, але, здається, їх мали перенести на сусідню вулицю. А на вулиці Перемоги мали звести лінію швидкісного трамваю. Концертний зал імені Глінки. Невеличкий сквер поблизу концертного залу імені Глінки та кінотеатру «Родіна». Будинки поблизу майбутньої площі Леніна та майбутньої площі Запорізької. семисотрічний Запорізький дуб. Нова модель автомобіля «Запорожець». У дубовому гаю. Пасажирська ракета летить по Дніпру. Хто змалку дружить із Дніпром, той виростає богатирем. Якщо бажаєте детально роздивитися всі фото ще раз, посилання на альбом в описі під відео. Дякую за увагу!